Сьогодні в історичному музеї ми відкриваємо виставку з циклу «Міні-музей у музеї. Минуле сучасне. Виставка мініатюрних речей з приватної колекції Костьо Валентини». Валентина займається живописом, літературною творчістю, керує виставковою залою «Імпасто». Сьогодні ж в музеї представлена як колекціонер. Виставка складається з різних речей, які збирала вона протягом певного часу.
Моя колекція, вона, можна сказати, нічого не варта для таких от посторонніх людей чи як. Для мене ж вона цінна тим, що це речі, які супроводжували моє життя, можна сказати, вони залишились десь випадково, десь навіть не знаю, яким чином, зберігалися там в ящику. І якось я тут поділилася з такою, ну, своєю колекцією із Людмилою Василівною, з Вікторією, і вони от запропонували мені зробити таку виставку. Ну, тут найцікавіше для мене і найтаке цінне — це збірочка Лесі Українки «На крилах пісень». Я нею дуже дорожу. Це її перша збірка, перша її збірка поезії. Є ще в мене тут, звичайно, і збірочка, декілька таких мініатюрних кишенькових щедрівок і колядок. Є теж дуже давно. Є от такі невеличкі картинки, казочки, малютки, я їх називаю. Це одна така маленька казочка, не знаю, чи вона тепер десь є, але колись я своїм дітям от читала і показувала ілюстрації з таких маленьких казок. Знову ж тут у мене є, от питала, є невеличкі, такі зовсім маленькі обгортки від шоколаду, але вони залишилися, шоколад з'їли, залишилися, теж, мабуть, випадково подарував їх Петро Петрович Коцан. І він привіз їх із музею, чи йому подарували, вже не пам'ятаю, <laughs> із музею в Амстердамі Ван Гога. Це шоколад з картинами Ван Гога. Є дуже маленькі от такі Блокнотики, я завжди любила такі блокнотики, любила записувати. Тут у мене є один зберігся, я записувала всі якісь для мене цікаві цитати, бо я багато читала, завжди в мене в сумці були як книжка, так і блокнот, де я записувала якісь свої, або що мені було цікаво. Ну, і ще із цього, ну, тут уже в мене свої власні є маленькі мініатюрні поки книжки без слів, це зошит карикатур. І от така пісенна збірка, ну, правда, тут вірші, «Коли закінчиться війна», Фінджа, де я робила такий маленький словничок разом із Світланою Кедик і з Валентиною Горнецькою. Я ілюстрації робила до цієї збірочки, вони теж такі мініатюрні. Ну, книжок в мене багато з підписами, з автографами. От тут Людмили Кудрявської от такі невеличкі дві є збірочки, вона мені особисто підписала, цікавих поезій таких оригінальних. Ну, ще книжка, така збірочка, дуже старий варіант Енеїди на латині, 1946 року виданий. Ну, чомусь вона теж символічна із таким, то, що вона на латині, і такий давній дуже друк. Ну, оця, хочу розказати, вона велика, на відміну від того, що тут багато речей малих, але я хотіла вам показати, тому що дуже, дуже рідкісний варіант книжки для сліпих, щоб могли читати сліпі. От можна її погортати, подивитися, яким чином. Це, я думаю, дуже мало хто знає, як читають сліпі. Я не знаю теж, але це вона випадково мені попала в руки, коли я ще працювала провідником на поїзді. Ну, багато речей, звичайно, появилося в мене, дійсно, коли я працювала і в молоді роки на заводі, потім провідником на поїздах, я подорожувала, багато місць відвідувала, і з'являлися якісь такі речі. Все нові й нові. Ну, я їх спеціально не збирала, вони так виникали спонтанно, у мене збиралися. Ну, тут ще цікаво є от такий дерев'яний птах. Ось. Я його привезла з Архангельська. Там вони дуже поширені, такі сувеніри, і це найменші, які тоді робили. Ну і мої мініатюрки, я дуже люблю малювати мініатюри і маслом, і є графічні. А ця вишивка мені подарована Ганною Любкою з майстрині з-під Виноградова. Ну, ці я привозила з Луцька, по-моєму, були, мальованка з фестиваль. Таку сумочки такі я робила теж <laughs> для сувенірів. Тут ще цікава ця одна робота зберіглась моя сама перша олійною фарбою. Ну, я малювала в шкільні роки, десь закінчувала школу, така вже маленька, і, ну, на тему шевченківських таких творів. Далі, ну, цей автопортрет теж випадково знайшла серед своїх паперів, своїх замальовок. Ну, теж в шкільні роки десь малювала, 19-17 років, олівцем робила.
Автопортрет.
Автопортрет, так. Да. Ну, може, не схожа, але я тоді молодша була <laughs> на 32 роки.
Ну, такі робила різні, коли були фестивалі, або коли я зустрічі мала з дітьми, я завжди робила невеличкі такі от, ну, не візитки, але не відкритки, а от такі якісь, і обов'язково записувала свою якусь там цікаву думку. От найцікавіша казка — це життя, от, або ще щось. Із простих обичних, от що в мене завалялися значки, я зробила про Виноградів таку пам'ятку, якби теж залишилися. Вишивки це подаровані моєю мамою, моїм дітям. Ну і далі йдемо тоді. Мольберт, бачите, що от є такий, ну, художники знають, а хто не займається мистецтвом, знає, що є такий настольний мольберт. Його подарувала мені Ольга Михайлівна Гал і разом із холстом. І він так остався чистим, чомусь я захотіла, щоб він все мене надихав, що він все чистий, що треба працювати. Ну, і ось, якщо хто не знає, теж найменші пензлі, це нульовий і одиничка, які можна використовувати, вже Оля Михайлівна знає, ні, що є такі. <laughs> Ну, скриньки теж сама давно розмальовувала. Ну, я зупинюся, бо забуду потім сказати, нагадую мені, що цю картину от саме з цими всіма речами я залишаю тобі в музеї на пам'ять від себе. <laughs> Вона в мене давно стоїть, лише така габаритна, що ніяк було все привезти. А тепер якась нагода випала, що я можу її, вона для музею якраз у мене багато речей із цих, що тут є вдома ще. Ну, я поки зберігаю їх вдома. Ідеально має форму сердечка. <laughs> Це мене дуже здивувало, бо, ну, така рідкість, можна сказати. Річка подарувала мені таке своє серце. Ну, я вже тут звикла, живу давно, мабуть, це символічно теж, що цей край мені вже дорогий так само. І ще ось така мініатюрна лялька-мотанка, вона як сережка. Теж подарувала мені її Гаврила Мар'яна. Вона тепер в декреті з дитинкою, ну, дуже цікаві в неї роботи, саме такі мені. Ці роботи це випалювала на дереві ще в шкільні роки. Ну, теж випадково, других нема, бо я десь їх чи вдома залишила, чи десь їх, може, дарувала комусь. Це чеканка на бронзі, теж подарунок Луцьк, я там, не знаю, якийсь конкурс був, чи що мені вручали, на той час було книжку дарувати або якусь картинку, дуже символічно. Дуже така мініатюрна камера, вона теж працювала перед тим, як пішло цифрове зйомки цифрові, вона мала таку маленьку, дуже маленьку пленку, і в неї можна було фотографувати.
Намисто це подарував мені хлопчик, коли я була на зустрічі і презентації книжечки «Намистинки» із другої школи, Януш. Ну, це теж хтось із дітей подарував мені такий дерев'яний сірниковий годинник. Ну, і з цього цікавий, звичайно, чорнильниця, дітям буде цікаво, може <laughs> бачити, яка вона виглядає. Ну, вона в мене збереглася від мами ще. І ці шахмати я отримала у винагороду, як зайняла друге місце в обласних змаганнях по стрільбі. Я досить, <laughs> досить непогано стріляла. Мені в школі по фізкультурі тому і клали п'ятірку, що я на відміну краще з двох класів стріляла навіть за хлопців. Хоч і кидала гранату на двійку, але стріляла там добре і мені клали <laughs> відмінно. Тоді хлопці мовчали, коли казали, що ось чого їй п'ятірка. Ще ось ця шкатулка цікава, бо я її привезла з Бреста. Теж 30 років тому провожала сестру у Німеччину, в Шверін. Цілу ніч я там мусила в Бресті на вокзалі сидіти, в кінці я собі привезла на згадку. Так що ці речі от, якби екскурс дають по моєму життю.
Це була екскурсія по частинці життя самої Валентини. Тому що кожна річ для неї цінна тим, що вона може згадати про те, як вона до неї потрапила, звідки вона. І мені здається, що любов до цього маленького залишилася в неї по цей день, тому що, знаючи її творчу роботу, вона людина дуже широкого світогляду, вона любить творчість, різноманітну. Знаєте, що вона чудово малює на склі. Вона пише для діток, для маленьких, знову ж таки, мініатюра з'являється в її творчості. Книжечка зветься «Намистинки». Тобто не просто намисто, а намистинки. Щось маленьке для маленьких, але щось дуже цікаве і цінне. Так що ті маленькі картини, зарисовочки, гравюри, це все дуже непросто не то, що зібрати, створити. Вона ж їх творить і далі. Я би хотіла наголосити на тому, що завжди є можливість творити. Ось бачите, ті маленькі речі відображають не тільки життя, але відображають і наше бачення світу. Дуже багато цікавого можна так узнати. Я бажаю, щоб всім вам було в житті цікаво, щоб ви знайшли те своє, яке спрямує вас на майбутнє, на щось дієве, на щось таке творче, яке ви залишите за собою в цьому житті.
Ну, ідея виникла, бо такий ящик був із таким мотлохом, як люди можуть називати, мене вдома в майстерні. А я заходила сюди до Людмили Василівни, і ми щось заговорилися про такі виставки, які вони тут організовували. Я кажу, а мене от можна би і таку виставку зробити. І якось ми, ну це досить давно вже було заплановано, я ж все перекладалося, бо всякі обставини були, а тепер вже вирішили. Ну, я трошки боялась, не дуже несміливо робила цю виставку, бо, ну, не знаю, як зреагують люди, <laughs> воно ж таке все різне і такі речі, ну, зовсім вже, може, не потрібні чи як. Але це дійсно, як сказали, це мій маленький світ. Вони різні, абсолютно, ну, такі не мають якоїсь одної теми. Це просто маленькі речі. Я захоплююсь всім маленьким. Діти маленькі, люблю якісь речі. Я маленька, мабуть, теж. <laughs>
А яка із цих речей, з цих експонатів, може, якось особливо дорога вам?
Ну, їх декілька, мабуть, є, но саме, мабуть, оте кам'яне сердечко, яке подарувала мені Тиса <laughs> на березі. Дійсно, воно мені щось таке дуже символічне, якщо я показувала там. Воно має ідеальну форму, і це природа зробила такий для мене подарунок. Це захоплення, <laughs> я думаю. Мистецтва тут зовсім ніякого нема, але це речі попадали їх десь випадково, десь мені дарували їх. Так що це просто спонтанний такий наплив усього, можна сказати.
Ви плануєте про це щось написати? Десь вони будуть фігурувати у ваших картинах чи у ваших творах?
Ну, це підказка. <laughs> Василь Васильович, ви підказку мені даєте, що можна щось із них дійсно творити. І, да, може виникнути багато ідей. Ну, якісь я планувала, да, робити якісь натюрморти з них, або, ну, поки що вони тако мовчать у ящику, мовчать, от сьогодні вони вирішили, щоб на них подивилися. Це ідея, <laughs> можна щось буде робити з ними. Я лише хочу подякувати всім, хто подивиться цю виставку, і щоб це надихало їх на те, що жити треба цікаво. І цікаві речі у дрібницях, цікаві речі навколо нас, це завжди нам дає позитив, це завжди нас підтримує.